Всім привіт! Сьогодні у нас, мабуть, сама бажана тема на цьому каналі, а саме перші кроки в вологому голінні або бюджетне гоління. І в нас на огляді станочок Wilkinson Sword пластиковий, чорненький. Помазочок Спокер, кабанчик. Чорненький, тут була назва, стерлася. Леза Super Max Platinum Відут. От це от закрита упаковка, вони в таких поставляються гарненьких, Made in India. І ми не шукаємо легких шляхів. Єдине мило, яке знайшов, якесь польське, Люкся, кремове мудло з олейками. Кремове мило. Ну, єдине кремове мило. Чудово, ну, значить, у нас максимально бюджетне гоління. Зараз я зволожую шкіру обличчя і продовжимо. І так, я вже вставив лезо, замочив помазочок, стряхую і пробуємо набрати наше кремове. Так, щось. І пробуємо наносити наше мило, що з нього вийде. Ой. На диво. Подивіться, яка гарна, чудова піна в нас виходить. Так. Всі зони. Помазочок маленький, зручненький, зручно брати з собою, як бритву, не важкий. Такий доволі плотненький кабанчик, але так як невеликий, йому так зручно працювати. Мило на диво гарно пахне. Справді пелюстками роз. Ну що, пробуємо. Так, як завжди буду голитися в три проходи. Фух. Ну, так, а тепер, поки я голюся, так, сохне мило швидко. Будемо розказувати, чого я що вибрав. Ну, так. Станочок Wilkinson Sword. Ну, мабуть.
Станочок — це головне в нашому голінні. І, мабуть, це саме краще, що я з усього знав. Це він самий дешевший. Коштує від там 99 гривень до 200. Можна купити майже в кожному магазині. Бачив в Епіцентрі, в Розетці, в супермаркетах. Зручний. Помазочок десь важить, здається, 60 грам. Безпечний, дуже м'який. Всеядний майже до лез, як на мене. У мене також це був перший станок, з якого я починав. Але надовго я не затримався на ньому. Десь я ним місяцок поголився і перейшов на своє Gillette King C. Отримав, який я купив на розпродажі. А свій станок я подарував. Людина хотіла одноразову бритву, може, також підсадив її. Так, мило чудово, прям закремлено, справді. Єдиний мінус, що сохне швидко. Так, ідемо проти шерсті. За 99 гривень він у нас продається в магазині, там все по 40 гривень. Класний чудо. Тоді друге, помазочок Спока. Був куплений через OLX за 45 гривень. Прям, ну, дуже класно, дуже дешево, що ще сказати. І останнє — це лезо, яке я показував. Леза, єдині леза, крім Wilkinson Sword, які я знайшов в Новусі, які знаходяться біля мене, коштують 14 гривень, може, прикріплю фото. Ну, я їм вже раз до цього голився. Скажу, що леза, звісно, пощіпують, але дешеве знаю, якщо треба дешеві леза. 14 гривень за 5 лез, ну це прям дуже економно. Голитися можна, тільки акуратно, щоб нічого не повиривати, нічого не поранити. Так, дивіться, скільки в помазку ще мила. Ще можна буде стільки ж поголитися. І останній раз проти шерсті.
Ну, поголився я на диво. Чудово. Прям і ці зони виголила, і це. От вуса тут. Зараз ще підголю. І так, результат. Ну, виголився я чудово. Сьогодні у нас бюджетне гоління, тому афтершейва не буде. Будемо дивитися так. Чи буде в мене почервоніння, чи буде якісь висипи. Що скажемо, якщо будуть, то в кінці відео допишу вставку через декілька годин. Що сказати? Ну, станочок чудовий, чудово вам послужить як перший рік. Я думаю, що ви його в житті не вб'єте, скоріше ви захочете чогось нового, чогось важчого, красивішого, металевого і зміните на що буде ваше по душі. Але як перший станок чудовий, розповсюджений, можна купити в будь-якому магазині, безпечний, щоб навчитися відпрацювати техніку. Все-таки я вважаю, що головне не інструмент, а вміння і як ви користуєтесь, як ви їм управляєте, який ви кут ставите, оце головне. Помазочок. Що сказати, помазочок спокар. Кабанчик чудовий, жорсткий, як на перший чудово підходить. Спокар, до речі, є і більші такі за 150 гривень, що теж якби чудово згодиться для перший раз. Линяє так, він там спочатку полиняв трошки, кабанчик. Я думаю, на перші пару десятків гоління згодиться. Звісно, далі, я думаю, якщо ви здоровий чоловік, то хочете щось побільше, щось позручніше, щось поприємніше. Але як перший варіант за 45 гривень згодиться. Ну, мило не буду розказувати, саме звичайне мило. Я думаю, який кожен знайде. Звісно, порівняно з гелями для гоління, з милом спеціальним швидко сохне на обличчі. Але якщо гарно розмочувати, намочувати станочок, то навіть можна афтершейвом не користуватися. І поголився, і помив обличчя. Все тоді. Всім дякую. До наступного відео.